Доброго дня, наші любі глядачі! Сьогодні ми торкнемося надзвичайно важливої теми – дитячого стоматологічного лікування. Як батьки, ми завжди хочемо для наших дітей найкращого. І стоматологічне лікування не виняток. Сьогодні ми поспілкуємось з нашим досвідченим дитячим лікарем-стоматологом, яку вже знають багато наших маленьких пацієнтів – Холодняк Валерією Володимирівною. Разом ми розкриємо важливі теми та відповімо на важливі запитання. Доброго дня!
Добрий день.
Давайте почнемо його з такого знайомства вас з нашими глядачами. Розкажіть, будь ласка, яка у вас освіта?
У мене повна вища медична освіта, я закінчила Полтавський державний медичний університет.
Чому ви обрали саме напрямок дитячої стоматології?
Дитячу стоматологію я обрала, тому що мені подобається бачити віддачу від пацієнтів. Коли вони після лікування виходять з посмішкою, це дуже заряджає.
Скажіть, будь ласка, який у вас досвід роботи?
Працюю лікарем-стоматологом вже два роки.
Давайте поговоримо про захоплення ваші або хобі. Коли у вас є вільна годинка, чим ви займаєтесь?
Зараз полюбляю малювати по номерах, але часу не так багато, як хотілося. Тому.
Це заняття дуже заспокоює, насправді.
<laughs> Так.
Що вас надихає та мотивує у вашій роботі?
Надихає мене саме усмішки маленьких пацієнтів.
Ви, напевно, крім того, що ви лікар, ви ще й психолог.
Психолог.
Ну що ж, давайте перейдемо до основних запитань. І перше питання. Як правильно обрати дитячого стоматолога з вашої професійної точки зору? На що батькам слід звернути свою увагу при першому візиті?
Я гадаю, що потрібно обов'язково бачити, чи лікар зацікавлений, знайти підхід до дитини, також додаткові методи обстеження застосовувати, такі як, наприклад, рентгени, і бути мотивованим пролікувати дитину.
А чи існує ідеальний вік для першого відвідування стоматолога? Як підготувати дитину до цього?
Я рекомендую відвідувати стоматолога з першого зубчика. Навіщо це? По-перше, він адаптується, він бачить, що йому нічого поганого не роблять. Для батьків ми підбираємо індивідуальну щіточку, пасту, яку саме цієї дитини треба застосовувати. Тому з першого зубчика, це десь з піврочку.
Угу. Які найпоширеніші проблеми з зубами зустрічаються у дітей і як їх можна запобігти?
А найчастіше батьки приходять вже, коли у дитини щось болить. Тому пульпіти, періодонтити, вже набряки частіше батьки приводять, коли вже біль у дитинки.
А чи потребує лікування карієс молочних зубів? Багато батьків вважають, що він неважливий, бо зуби все одно зміняться на постійні. А яка ваша думка?
Звісно, треба лікувати молочні зубчики. По-перше, інфекція, яка йде від молочних зубчиків, вона може пошкодити зачаток постійного зубчика. Зачаток може зупинити формування Також раннє видалення молочного зуба провокує правильний потім прорізування постійного зубчика.
А як ви працюєте з дітьми, які бояться лікування? Чи є сучасні методи, які допомагають зробити лікування комфортним і менш стресовим?
Так, дітки не замотивовані пролікувати зубки, треба їх якось зацікавити. В моєму прийомі це обов'язково мультики. Там вдома, може, комусь забороняють дивитися, в нашому прийомі можна все.
Угу.
Відволікаємо, розповідаємо щось, питаємо. Так само подарунки. Деякі дітки замотивовані, що в кінці прийому він отримує подаруночок, блискітки, якщо це хлопчики, якісь татуїровки.
У нас дуже великий вибір іграшок для ваших дітей, тому вони підуть в Са-Нати з гарним настроєм і захочуть прийти сюди ще.
Це точно.
Чи варто використовувати анестезію під час лікування зубів у дітей і наскільки це безпечно?
Анестезію потрібно використовувати, щоб пацієнтам не було боляче, щоб не спугнути дитину, щоб було максимально безпечно.
Угу.
Спочатку ми направляємо на алергопроби в алергоцентри, і після результату ми вже дивимося, чи можна анестезію маленьким пацієнтам.
Угу. Тобто без алергопроб лікування не починається.
Не починається.
А що ви можете сказати про профілактику дитячого карієсу? Які процедури ви рекомендуєте?
Краще, звичайно, профілактикою займатися, чим лікувати карієс. Тому навідуватися стоматолога десь раз в три місяці. На профоглядах ми робимо рентген-діагностику, тому що багато скритих порожнин між поряд розташованими зубчиками, і професійна гігієна там, де не дочищають.
Що таке герметизація фісур і чи варто робити її дитині?
Герметизація фісур – це є профілактика якраз карієсу. Вона може бути як для молочних зубчиків, так і для постійних, але для своєї практиці частіше робимо постійним зубчиком. Це ми беремо зубчик інтактний, без препарування. Ми вичищаємо таким спеціальним порошком всі фісурки і покриваємо наверх таким спеціальним герметиком, який запобігає виникнення саме карієсу.
І зберігаються зубки в здоровому стані надовго, так?
Так.
Чи є різниця між звичайними стоматологічними клініками і тими, що спеціалізуються на лікуванні саме дітей, на дитячих стоматологіях?
Так, звісно, є, тому що дорослі терапевти, вони не знають більше, як підійти до дитини, як знайти підхід, тому дитячі стоматологи, вони більш компетентні в цьому.
Стоматологія Са-Ната в нас для всієї родини, але в нас є дитячі лікарі, які знайдуть підхід до кожної дитини і розвіють міфи, і дитинка не буде боятися більше стоматологів. А розкажіть, будь ласка, як ви працюєте з дітьми з особливими потребами?
Для цих діток треба більше адаптаційних візитів. Тому якщо там на першому візиті нам дитинка не дала щось зробити, Нам треба більше часу, щоб звикнути один до одного, тому батьки мають налаштовані бути, що за один прийом ми можемо не пролікувати зубчик, ми можемо зубчик пролікувати там за два-три візити, дивлячись, як дитина буде себе поводити в кріслі.
Як батькам правильно навчити дитину доглядати за зубами вдома?
В першу чергу вони повинні брати приклад саме з батьків, тому щоб дитина дивилась, що батьки чистять зуби, давати самому чистити, також обов'язково дочищати. Обов'язково треба перевіряти чистку. Я рекомендую чистити дітям десь до десяти років.
Або якщо вам не вдається самостійно навчити, приходьте в клініку Са-Ната, і дитячий лікар покаже і розкаже вашій дитинці, як правильно це робити. Дуже дякуємо вам за такі гарні відповіді. Давайте перейдемо до цікавого. Покажіть, будь ласка, нам приклади своїх робіт до після, розкажіть, з чим пацієнт прийшов, ну і, звісно, результат.
Це батьки прийшли і думали, що це карієс на всіх зубчиків. Як виявилось, це такий твердий наліт, він ще називається наліт Пріслі або Black Stage, який погано вичищається в домашніх умовах, але треба робити професійну гігієну лікаря-стоматолога. Він підбирає, чим і як краще вичистити. І ми вичистили весь цей твердий наліт. Тут вже в нас були лікування каналів, п'ятий зубчик і четвертий зубчик. Ми вже вичищали, прибрали нерв і лікували кореневі канали. І відновили все фотополімерною пломбою. Тут батьки звернулися, що почернів зубчик. На рентген-знімку ми побачили, що це карієс, і пролікували п'ятий та четвертий зубчик з карієсом.
Угу. Ну що, любі друзі, будемо дякувати вам за увагу, бажати гарного вечору. Хочемо подякувати нашому лікарю, що дала багато корисних порад. Я думаю, що наші батьки прислухаються до них і будуть використовувати ваші поради у догляді за зубами своїх діток. Тож, друзі, дбайте про своїх діток і пам'ятайте, що профілактика – це ключ до здорової усмішки. Гарного та спокійного вам вечора. До побачення!